Всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Починаю роботу в два тридцять дня. Заїхав перед цим, заправився, помив машинку, вона вся запотіла із-за того, що помив. О, блін, да, вона чистесенька. Оцей бруд, що за три дні чи чотири дні оцей з дощами, коротше, на машину налип, це прям щось. Він з тряпкою ледве-ледве відмивається. Ну, тобто, водою сразу змив, потім піною, і потім, ну, тряпочкою по піні. Ну, капот, звичайно, я там взагалі не чіпав, бо там ще лак, ну, можна царапнути, якщо там цара... а, буде, не дай Бог, камушок якийсь маленький, то воно може бути фігово, якщо протерти. Капот там обережно, обережно, взагалі так здалеку промив. Ну, все чудово з ним. Все, вона біленька, чистенька, і прийняв перше замовлення на Либідську за двісті з чимось гривень. Ну, замовлення ви зараз побачите. І тільки ж прийняв його, клієнтка одразу телефонує. Да-да-да, ви на таку-то адресу. Я така, ну да. Вона каже мені, ну, навігатор показує, що ви будете через шість хвилин. Я кажу, ну, мій навігатор показує, що я буду через вісім хвилин. Вона каже, ну, ладно, тоді почекаю. Ну, почекаю. А рейтинг у неї чотири і вісім. Так що нехай почекає. Ну, я приїду по факту хвилин за шість. Ну, звичайно, завжди, якщо пробок немає, то швидше навігатора я приїжджаю. Так що я вже біля неї майже. Що, виконав наступне замовлення, було воно недалеко від Ocean Plaza, забрати пасажира і відвести трохи лівіше Оболоні. чотирнадцять кілометрів за триста сімдесят гривень. Залетіло воно по фільтрам, це був бізнес. У клієнта був рейтинг чотири п'ятдесят п'ять, я думав, щось де буде. Ну, слава Богу, все пройшло чудово. Клієнт навіть тридцять гривень чаю мені залишив, що може не радувати мене. Ну, Waze, як завжди, показував двадцять кілометрів. Мінімально він показував сімнадцять кілометрів. Я кажу, ні, я не хочу по Waze їхати. Я поїхав просто по... Як Uklon проклав маршрут, так я по цю, по цьому маршруту чітко по цій точці і поїхав. І вийшло реально чотирнадцять кілометрів. Так що зараз чекаю наступного замовлення по фільтрам. Бо тут є двісті за десять. Два таких замовлення висить. Ну, якось не хочеться, чесно вам кажу. А, бачите, от вони.
Так що зараз почекаю, може щось поцікавіше пройде по фільтрам. Буквально дві хвилини почекав і залітає замовлення двісті вісімдесят за десять в центр. Аліна по стандарту з коефіцієнтом один тридцять сім. Отаке от замовлення, так що гайда виконувати. Пічельдос получився. Їхав на це замовлення, проїхав, слава Богу, що лише триста метрів, і його скасовують. Нащо ти тоді його викликала? Ну, нащо ти мене оце тривожила? Ох. Ну да, да ладно. Чекаємо наступного. Вирішив замовлення взяти з ефіру двісті тридцять сім за дев'ять на Поділ. Я думаю, там дуже швидко доїдемо, бо там прям по прямій дорозі. Так що поїхали за пасажиром, подача два і три кілометри до нього. Так що полетіли. Гарний пасажир попався. Знаєте, чому він гарний? Бо у нього кінцева точка стояла. Тут на Подолі є такий типу рейв-клуб. Ну, не знаю, там ще хтось живе. І, коротше, туди такий з'їзд є, ну, метрів, напевно, двісті, ну там дороги немає взагалі. Ну як, є, ну там ями такі, що просто можна за голову ну, просто хвататися. І я думаю, ну, в моменті думаю, ну скажу йому, коротше, що ну, я вас далі не повезу. І він сам каже: о, а зупиніть мені тут на розвільці, щоб туди не їхати. Я кажу, ну да, я знаю, говорю, там дороги далі майже немає. Він такий, та це точно. Так що, так з ним домовились, висадив його гарненько, все чудово. Я задоволений, він задоволений. Всі, всім все підходить. Так що тепер поставив фільтра і буду чекати нового замовлення на Подолі. В чотири і ще дня, ну вже, блін, як чотири вечора, хочеться сказати, бо вже темрява починається. О, гляньте, вже сіріє так потрохи. Да, щоб знайти де запаркуватися, а можна отут запаркуватися, зараз розвернутися. Да, і все. Да, трохи джип помішає мені це зробити, ну нічого, ми пропустимо його.
Те гарне місце є для парковочки. Оце було тільки що обідно. <laughs> Приходить це замовлення чотириста вісімдесят за двадцять два. Тільки воно було чотириста сімдесят, скасовано сразу. Так думаю, блін, обідно. Я ж беру його, і воно знову приходить чотириста вісімдесят, уже на десять гривень більше. Oh my God, тиша в салоні. Ой, бля. чотири вісімнадцять рейтинг у пасажира. Ох, печаль, печальна я. Давайте спробуємо. Контентик під'їхав. Тиша в салоні. Що там, водій не курить, да? Да, драйвер не палить, тиша в салоні, комфорт. Поїхали. Виконав, коротше, це замовлення нормально. Вони себе вели, слава Богу. Їхали ми двадцять хвилин, двадцять хвилин, двадцять кілометрів. Ну я зараз просто ржу з аварійки, типа, як вам така аварійка? Топова, да? <laughs> Я такого ще не бачив. І що це? Опель? Жопель, короче. Да. Непогано так, непогано. Ну, я їх, короче, не оцінив цього клієнта, бо я не знав, ну що йому ставити. Типу, гарну оцінку я йому не поставив би, то й погано не поставив би. Просто вирішив не оцін... просто галочку натиснув, да і все. Пропустив цей момент. А зараз трохи тут вийду, запаркуюся і буду чекати нового замовлення. І що? Залітає мені комфорт по фільтрам з подачі один і чотири кілометри, комфорт. І їхати тут шість кілометрів по замовленню, двісті сім гривень з коефіцієнтом один двадцять дев'ять. Тут саме зараз буде найтяжче це перелаштуватися через окружну дорогу. Там такий кайфовий розворот. Я просто зараз, бачите, виїжджаю, і мені одразу треба через які там чотири смуги, чи через п'ять перегнути в самий лівий ряд. І тільки так я зможу туди повернути. Їхали ми дев'ять хвилин, отримав я сто сімдесят гривень.
Нормально. Пойдет. Чому ні? Так що чекаємо наступного замовлення. Що, непогано так стояв, я, напевно, тут хвилин п'ять на В Д Н Х. Прилітає замовлення в ефір. О, п'ятсот за вісімнадцять на Дарницю нову. Та поїхали по комфорту. Чому ні? Звичайно, я тільки за. І їхати, ну да, до клієнта подача, блін. два і сім кілометрів. Ну нічого. Навіть три і один показує. Їхати показує аж одинадцять хвилин. Трохи печально, ну що поробиш? Треба, треба, треба заробляти гроші. Так що їдемо. Я прямо аж здивований. Зайшов, коротше, в статистику. За сьогодні тисячу п'ятсот двадцять вже заробив. Ну, я ще на то замовлення не доїхав не, за п'ятсот гривень. п'ять замовлень. О, так, що там? От так от. шістдесят два кілометри, ну шістдесят три навіть кілометри проїхав. І по одометру, коротше, шістдесят дев'ять кілометрів. Блін, ну взагалі кайфова різниця. Ну, блін. Це ж не про що просто. шість кілометрів лише різниця. Ну, я задоволений. Так що, їду на це замовлення. Що ж, приїхав на Жуляни. І зараз, коротше, заправився на колошки, там трохи залив, бо не хочеться у них сильно заправлятися. Краще десь потім заправлюся на інші заправочки. Так, от газ залив, що було. І прийняв замовлення триста за п'ятнадцять кілометрів, їхати на лівий берег. Так що поспішаю його виконувати. Тут до клієнта подачі кілометр вісімсот. Так що непогано. І що ж, приїхав я на Троєщину, взяв замовлення звідси на Осокорки двісті п'ятдесят, ну щось таке там небагато. О, зараз скажу вам, двісті вісімдесят два за п'ятнадцять. А двісті п'ятдесят два то готівкою взяти з клієнта. Так що така сьогодні неділя. Ну, потрохи-потрохи каса набивається. Так що щось там може і зароблю.
І так, виконав це замовлення, проїхали прям чудово двадцять хвилин, п'ятнадцять кілометрів. Просто пролетіли їх. З клієнтом трохи поспілкувалися, було цікаво і, блін, клієнт каже, десь готівку, каже, забув щось, не можу знайти, каже, на карту можна? Я кажу, та звичайно можна. Там по замовленню готівку треба було взяти двісті п'ятдесят дві гривні з нього. Він такий, та триста вам закину. Кажу, дякую. На моно мені триста кинув. Я задоволений, він задоволений. Так що зараз, думаю, сходити в таке гарне місце, приїхав. Такий гарненький магазин є Веладіс. Це от два гарних магазини на лівому берегу, де можна купити рибу. Там завжди свіжа риба і дуже великий вибір. Так що зараз пойду, може, тунця собі візьму додому, поки тут стою. Так що да, це треба сходити і зараз вам заодно магазинчик покажу. Ну, чи не покажу магазинчик, бо він працює до дев'ятої. Ох, да, отакий графік роботи у нього, ну нічого. Зато наступний раз буду знати. У нас трохи там в ефірі замовлень є, але цікавих поки не бачу. Зато можу вам показати свою машинку.
All personnel, please evacuate to the nearest lot and report to your supervisor.
Сьогодні відмивалося цей білий колір. А воно вже, да, вже диски замазав я десь. Ну нічого. Фух. І так, прилетіло замовлення мені по фільтрам. Ось таке от. Їдемо в центр. п'ятнадцять за триста. Да, бо більшого зараз нема сенсу очікувати. Бо хоч таке дає і то добре. Бо сьогодні вихідний. Ну, добре, хоч сьогодні погодка по Поярче. Бо вчора ж взагалі була така печаль, що, я так розумію, всі просто вдома сіли і сиділи. Та я б так само зробив, бо, бо ну, реально не хотілося ні гуляти, ні кудись там їздити. А сьогодні всі так вже повилазили хоч трохи. Так що їду за пасажиром. Що клієнт захотів по дорозі заїхати в Сільпо, такий великий магазин. Я кажу, Новус під'їде. Ну тут трошки метрів п'ятсот, напевно, круга дам. Фух, ну, простоєм. Це, коротше, компенсую платним. А може чаюху мені накине, хто зна. Бо він тільки сів, друже, каже, а можемо ми е, чи в Сільпо, чи кудись заїхати? Я кажу, без питань. Вже не став його просити точку додати, ну, сенсу немає. Е, і так, ви ж не забувайте, під'їжджаєте, о, ну так от, проміжкова точка якась, там клієнту кудись треба, дію відкриваєте, і отут платний простой натискаєте, і воно одразу з першої секунди вам рахує гроші на баланс. Так що користуйтесь, не забувайте, не, не теряйте гроші свої, да. Так що чекаю пасажира. Приїхав я, коротше, на цирк, і зараз о, це замовлення з чуваком якраз їду, закриваю з цим. Він такий оперативненько, я такий кажу, ну а як інакше. Е, його замовлення, коротше, закрив одразу, там метрів за сто п'ятдесят до кінця поїздки. І прийняв нове, коротше, замовлення двісті сімдесят п'ять за шість, ну, майже за сім на Чколівку по комфорту з коефіцієнтом один і шість. З подачею там щось під півтора кілометри. Ну, я тут вже майже-майже біля клієнта. Щось я втиканув трохи, блін. Провтикав я, що закрив то замовлення. <laughs> І такий раз, раз, раз. Типу, клацаю закрите замовлення, а то я вже, коротше, починаю нове. І вже і закінчую його. Я такий, блін. Ну, що ж я наробив? Ну нічого. Відбився, що я на місці, коли я ще тільки замовлення прийняв. Ну, сподіваюся, що все нормально. Ну, все одно воно простой не нарахує, бо воно ж простой рахує тільки коли ти стоїш на місці. Так, я так розумію. Да, сюди. Бо воно тривога почалася, все тупить. Ну як все, навігатор тупить.
Так що поспішаю до пасажира. Почалась же ж тривога. Виконав це тільки що замовлення за дванадцять хвилин на двісті сімдесят п'ять гривень. І прийняв шістнадцять за чотириста з чимось гривень на лівий берег з коефіцієнтом один і вісім. Гарненько, з подачею п'ятсот метрів. Промчався на лівий берег за двадцять дві хвилини. Блін, взагалі так обожнюю, коли місто свободне, є замовлення. Да, і дивіться, прийняв отаке замовлення двісті сімдесят чотири за п'ятнадцять. Отак от. Це по лівому берегу. О, коефіцієнт один і п'ятдесят. Ой, коефіцієнт, да. Рейтинг у клієнта один чотири п'ятдесят п'ять, коефіцієнт один сорок два. Фух, як ці, блін, клієнти мені дорогі з такими рейтингами, блін. Ну, я, знаєте, здивований. Сьогодні, блін, цих рейтингів вже перевозив скільки. Да й нормально, ну серйозно, ніхто себе по конченому не вів. Так що непогано. Я так розумію, от чотири і три, отам починається весілля, а чотири п'ять це так, знаєте, цвіточки. Це ще так. Людина може максимум, ну, зі своїм приколами бути. Що, залетіло на вог заправитись. Я вже біля дома, так що можна підвести підсумки цього дня. Проїхав я сьогодні саме, блін, ну не знаю, можна вам показати пробіг прямо от на зараз. Що там? Давай. Так, давай, давай, давай. О, клац, клац, клац. Так, так, так. Коротше, двісті тринадцять, двісті дванадцять кілометрів проїхав. Ну, коли виконав останнє замовлення, було двісті кілометрів. Так що двісті дванадцять кілометрів за день я сьогодні накатав. На паливо я сьогодні витратив так, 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 вісімсот п'ятдесят гривень. От. У мене вийшло приблизно дванадцять і п'ять сьогодні розхід. Ну і каса. Каса, що там по касі? Саме цікаве. Каса, статистика і статистика. Грузить, грузить, грузить.
Ну і що там? Опа! <laughs> Ну, ладно, дивіться. три дев'ятсот шістдесят. Вийшла каса. Середня вартість кілометра двадцять чотири п'ятдесят. Показує, що по замовленням проїхав сто шістдесят один кілометр. Так що якось так. Но а, каса три дев'ятсот шістдесят і плюс шістсот ще лівака, плюс чаюха, ну от чотири плюс шістсот, чотири шістсот сьогодні каса в мене є. За неділю, скільки, з, з котрої там з першої години дня я працюю. Так що якось так. Ітого сьогодні три шістсот п'ятдесят чистими заробив. Вдалося мені заробити так. Так що я думаю, це гарний результат за неділю. Я прям на такий результат і не сподівався навіть. Ну, катав майже без зупину. Хоча дванадцять замовлень, ну, тринадцять лівак. тринадцять замовлень. Фух, так що якось так. Усім гарного вечора, тихої ночі. Підписка обов'язково на канал. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписан. Ну і до побачення.